Після Маріуполя ми разом з дружиною, з Яриною, виїхали, і вже більше 2,5 років ми в Рівному проживаємо. Спочатку це були просто домашні тренування, зарядка, так би мовити. Тому що перший період я не сильно, ми взагалі не сильно розуміли, як далі бути, чим займатись, як жити, чи взагалі потрібні спортсмени будуть зараз нашій країні в умовах війни. Ну і взагалі просто думки були про те, що треба, що ми вижили, добре, і треба допомогти іншим. І, в принципі, все. А потім десь, мабуть, через кілька місяців ми зрозуміли, що життя буде продовжуватись і треба шукати собі локацію для занять. Зіштовхнулися з проблемою, що в Рівному на той момент це якраз літо було, що в Рівному є кілька басейнів 25 метрів державних, і в них гаряча вода, опалення, і, в принципі, працює басейни виключно в зимовий осінній час, що влітку нічого не працювало. І нам просто повезло, що ще через кілька місяців, а саме вже в серпні, здається, відкрився приватний басейн, де ми придбали абонементи, і от вже 2 роки займаємось в приватному басейні. Перші півроку ми займалися з одним з тренерів, який залишився, який тренер збірної, ми займалися дистанційно, тобто він давав заняття, завдання, і ми займалися. Потім почались навчально-тренувальні збори, тобто нас викликали в збірну, і там ми тренувались з ним. Ну і так пройшла потім, на зборах пройшла підготовка до чемпіонату світу 23-го року. Але ми прийшли до такого висновку, що і спільне рішення було те, що Ярина закінчила свою кар'єру спортивну в якості спортсмена. Вона пішла в той самий басейн, де ми придбали спочатку абонементи, пішла тренувати, працювати тренером.
І водночас вона перейшла на тренерську діяльність в якості мого особистого тренера. Наприкінці минулого року, в грудні, у нас пройшов чемпіонат України. Потім вже в цьому році був чемпіонат Європи в квітні на Мадейрі. Там досить непогано вдалося виступити. Виборов я 4 нагороди, там 3 срібла і бронзу. Хоча на ці змагання ми, ну, це спортивна термінологія, ми не підводились. Тобто ми не готувалися саме на ці змагання, ми розуміли, що основний старт цього сезону – це саме Паралімпіада, тому ми пройшли в такому тренувальному режимі. Після цього через 2 тижні був чемпіонат України в Полтаві у нас. Так само це була можливість опанувати нові якісь технічні елементи, спробувати свої сили на певних дистанціях, тому що ми вже розуміли, що по результатам минулого року, 23-го року, на чемпіонаті світу там мені вдалося дуже класно виступити, я встановив 2 світових рекорди, тому питання щодо відбору на Паралімпіаду, воно гостро не стояло, тому ми могли зосередитись саме на підготовці до Паралімпійських ігор. Атмосфера Олімпійських, Паралімпійських ігор, вона ні з чим її неможливо порівняти. Це такі емоції, це такі аромати. Я не знаю, як це сказати, коли з всього світу з'їжджаються спортсмени, найсильніші атлети кожної країни у всіх видах спорту, і ми всі знаходимося в одній локації в паралімпійському селищі. Це ці їдальні величезні, масштабні, ці корпуси, розважальні зони. Кожен представляє свою країну, ходить в одязі національному. Ну, тобто це неможливо порівняти з жодним чемпіонатом Європи чи світу. І для нас це вже була 5-та паралімпіада, і тому нам є з чим порівнювати. І в Парижі було дуже атмосферно.
Мої вітання з паралімпійського басейну в Парижі.
де ми вже розпочали свою боротьбу на головній спортивній арені світу. Хочу побажати своїм колегам сил і концентрації, аби показати найкращі, найпотужніші результати. Всім вболівальникам хочу передати величезний привіт. Дійсно, їх підтримка для нас важлива і вона супер відчутна тут. Головне передати хлопцям, нашим оборонцям, військовим, що хоч ми і не можемо бути пліч-о-пліч з вами, проте ми робили і будемо робити все, що від нас залежить для нашої спільної перемоги. Переможемо всіх і слава Україні!
Хоча ми були в безпеці, ми були на змаганнях і мали думати виключно про змагання, проте ви розумієте, що неможливо так зробити, тому що в нас близькі, рідні знаходяться в Україні, і ми все одно переживаємо вже не за себе, а за них. І відслідковуємо всі новини, в яких обстріли ракетні там, чи ще якісь труднощі. І коли ти готуєшся до старту в день змагань, і тут приходить, ну от саме в мене було, приходить новина про жахи в Полтаві, ті, що були, і ти, ну просто в тебе все закипає, і ти не розумієш, як це можливо взагалі. І додатково ти не розумієш, як зараз в цей момент, коли Росія робить такі жахливі обстріли, і під час цього ми бачимо на території паралімпійського селища представників цієї країни. Якщо ви не знаєте, то Міжнародний паралімпійський комітет допустив спортсменів з Російської Федерації, з Білорусі до участі в цих змаганнях. Їх було дуже багато, хоча вони були під нейтральним прапором, але все одно всі знають, хто вони, всі знають, як вони виглядають. І вони були там, і на відміну від Олімпійських ігор, де майже нікого не допустило, на Паралімпіаді вони майже в повному складі були і змагались на рівних з всіма, і ми мали змиритись з тим, що поряд з нами ходять вони. Напередодні саме Паралімпійських ігор наш Міжнародний паралімпійський комітет випустив певні норми спілкування, в яких відокремленим було рішення про недопустимість якихось жестів, фраз, поглядів чи якогось чогось ще, що може скривдити представників нейтральних. Ну, тобто ми не могли навіть нічого їм сказати, це одне, ми не могли висловити свій жест і свою думку. Ми на минулих змаганнях ми використовували жест Peace for All, це міжнародно прийнятий жест, який вимагає миру для всіх. Навіть цей жест, він міг бути розцінений як негатив в їх бік, і тоді вся наша команда могла бути дискваліфікована взагалі. Тобто таке враження, що постраждала сторона – це саме їх, а не наша. Я зараз вже можу оцінити його як вдалий, не на 100%, мабуть, на 80%, але вдалий. Могло б бути краще. Я впевнений, що я заслуговував на те, щоб претендувати на золото. Ми дуже плідно працювали, дуже, дуже сильно. Це була сильна підготовка. Я за весь рік пропустив 2 тренування по причині отруєння. Тільки 2 тренування, це за весь рік просто. І всі тренування були відпрацьовані на максимум. Я відчував себе повним сил, відчував шикарну форму. Взагалі дуже давно я такої не відчував форми, саме на змаганнях вже я був готовий. Трохи ще була така позиція, змінили вагу. Прийшли трошки, мінус 10 кілограм за півроку скинули для того, аби відчувати більшу легкість на запливах. Ну, це теж нелегко було, але все вдало, все було класно. І думаю, що можна було вигравати, але чогось завжди не вистачає, якоїсь дрібниці. І двічі я був срібним, і один з них, одна з цих дистанцій, 200 комплекс, я був розчарований тим, що не зміг я нав'язати золоту боротьбу. Це Паралімпіада, і тут стається все. Сюди приїжджають атлети, фаворити повністю, і іноді програють, і іноді навіть не потрапляють до фіналу. А деякі атлети, які в останній момент лише змогли вибороти ліцензію, вони стають призерами. Тому тут все може бути. Це не тільки підготовка, тут і фарт, удача, і ще якісь сили вищі має все скластись, аби щось вдалося здобути. Рік тому я отримав серйозну травму, перелам ліктя з відривом сухожилків, і більша частина підготовки цього року вона була пов'язана не з підготовкою до старту, а з реабілітацією після травми минулорічної. І для такої травми це небагато часу, і більшість тренувань були підлаштовані саме на цю мою особливість, що я не можу зробити певних моментів цією рукою. І, ну, можливо, я відчуваю, що от на останніх 50 метрів на цій дистанції, наприклад, 200 комплекс, в мене почала відказувати саме ліва спочатку, потім навантаження на себе бере все право, і потім вона втомилась. Ну, тобто є певні аспекти. І в останній день, коли я плив 100 батерфляй, це теж та дистанція, на якій в мене світовий рекорд. Ну, от 100 батерфляй, взагалі стиль батерфляй – це той, який в останній момент я лише почав технічно виконувати. Я зміг просто робити правильний рух без сильного болю. Ну, до цього я більше ніж півроку взагалі не міг плисти батерфляй через травму. Тому я розумів, що оце срібло на цій дистанції, хоча я є діючим рекордсменом, повторюсь, але це супер результат і класно, що вдалося його здобути. Я виступав на 6 дистанціях. Перша була 400 метрів вільний стиль, 400 фрістайл. Я став шостим. Це не моя основна дистанція зараз. Я спробував, трошки не вийшло, але розчарувань не було. Друга дистанція, наступний день, 50 метрів вільний стиль. Це точно не моя дистанція в плані навіть функціональності. Ну, тобто я від природи не спринтер, я не можу бути вибуховим, бути швидким. Але я вважаю, що дуже класний результат. Четверте місце, при тому, що було два других, і потім я четвертий був. 50 метрів фрістайл клас. Просто доторк програв, був дуже близький. Неочікувано, але дуже близький і дуже класний результат. Третя дистанція 100 метрів на спині, бекстрок. Третє місце вперше за дуже-дуже багато років, більше 10 років. На цій дистанції я зміг вибороти медаль. Дуже багато уваги ми приділяли цьому стилю на тренуваннях, в першу чергу для комплексу. І плюс саме от 100 на спині.
Радий, класно, ну, все вийшло круто. Після цього була дистанція 200 метрів комплексне плавання, це individual medley, про яку я вже сказав, там де став срібним призером і хотів виграти. Після цього дистанція 100 метрів брас, одна з моїх улюблених, мабуть, моя улюблена дистанція. Не через те, що я її дуже круто плаваю, просто я люблю її дуже сильно. І от емоційно вона завжди на піднесенні такому, і тому мені подобається. Неймовірно класний результат, кращий в кар'єрі. І бронза. Трохи не вистачило навіть там до срібла, але бронза – це дуже серйозно, дуже класно для мене на цій дистанції, це ну, просто. І останній день 100 метрів батерфляй, теж срібло, це неймовірно круто. І ще, не знаю, там 2-3 роки тому мені скажи, що ти поїдеш на наступні Паралімпійські ігри і вибореш 4 медалі, то я б сказав, це неймовірно круто. Я згоден, давайте одразу все по руках, і я згоден. А вже після змагань вже такі, ні, ну непогано, але хотілося б щось більше. Ну, знаєте, як воно. <laughs> Після запливу журналісти Суспільного задали мені питання, вони заакцентували на моєму віці, кажуть, 35 років, от ваша остання дистанція була, а скажіть, чи не буде це остання дистанція в кар'єрі, може вже пора вам? І я так трохи думаю, не знаю, ніби я виступив 4 нагороди, і мене одразу так на пенсію якось направляють, ну не сильно це, мені здається, якось вчасно, бо ну, видно, що форма хороша, я здатен перемагати, здатен приносити медалі для своєї країни, і тому ну, надалі я буду займатися. Мені сподобалось, як пройшов цей сезон, хоча він був важкий, але мені сподобалось. Відчувається, що і я, і тренерський склад, ми стали більш досвідченими, більш командними. І за рахунок цього, ну, якось правильніше, більш розумна стала підготовка. І тому мені подобається, і в такому режимі я вважаю, що можна працювати і далі. От, наступний рік у нас буде чемпіонат світу в Сингапурі. Цікава країна, і хочеться туди потрапити і не тільки як туристам, а й хочеться виступити там. А з питань наступних Паралімпійських ігор, Лос-Анджелес 2028. Чому б ні? Не знаю, ну це великий термін, 4 роки, все може статись, але на даному етапі не бачу причин, чому б не спробувати свої сили.